Подивимося, що було, що буде і чим серце заспокоїться. Що було? О, якийсь груз тяжкий винесли. Ой-ой-ой. Дуже складний груз, не могли щось відпустити, щось вас тянуло. Тут може бути якісь відносини нехороші, робота нелюбіма, да? Або от те, що для вас грузом було, і ви не могли ніяк його кинути. От це уходить з вашого життя. А що приходить? Сила, надія, ем, сила внутрішня для боротьби. Ви будете відчувати, що ви готові рухатися далі. І чим заспокоїться ваше серце? Якийсь відпочинок іде, дивіться, точно, що заспокоєння. Ви зрозумієте, що ви самодостатня особистість, і вам, да, важливо там оточення, все, але це наповнення внутрішнє. Заспокоїться серце тим, що ви відчуєте гармонію самі з собою. І хай так і буде.